Давайте скажемо слава Богу. Сьогодні коротке слово скажу. І перше прочитаю місця від книги Євангелії від Святого Матвія, 25 глава. І це буде притча про таланти, і це буде від 14 вірша. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав 5 талантів, і другому 2, і тому 1. Кожному за спроможністю його і відійшов. А той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними, і набув він 5 інших талантів. Так само ж і той, що взяв 2, і він ще 2 інших набув. А той, що одного взяв, пішов та і закопав його в землю, і сховав срібло пана свого. По довгому ж часі вернувся пан тих рабів, та і від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв 5 талантів, приніс іще 5 талантів і сказав: «Пане мій, 5 талантів мені передав ти, ось я здобув інші 5 талантів». Сказав ж йому його пан: Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великими поставлю тебе, увійди до радощів пана свого». Вчора після співанки прийшли браття, там готували часи, всяке таке. Я починав з ним говорити. Говорить, що за цей рік, як через Бог мене робив, як до мене він коснувся. Знаєте, я говорив про одну проблему, яка була в моєму житті, і це була проблема, що я не був вірним в маленькому. Ми всі хочемо велике щось від Бога. Хочемо, що Він дав якісь нам дари, хочемо, щоб були якісь чудеса в церкві або щось друге. Ну, а оце ми забуваємо. Це, як написано, був вірний в маленькому і для ну, і оце будь вірним в маленьким. Знаєш, я думав собі і жалувався: Бог, ти мене не хочеш пользувати, ти там це, це, це. Ну, хто я такий? Що ти можеш через мене зробити? І я не вірив, що він може через мене працювати. Я цього не вірив. І я поняв, що він через мене хоче працювати, коли я перший раз тут проповідував. Я думаю, багато з вас були. І знаєш, я просто не міг повірити. Я просто не міг повірити. Ви знаєте, в тому моменті я взагалі в маленькому не був вірний. Я не читав Біблію, я не молився. І знаєш, в ту суботу, в ту ніч я перший раз відкрив Біблію за рік. Просто щоб уроки для хрещення зробити, щоб пастору не треба було обманювати. <laughs> Я чесно кажу. І це, чого я відкрив Біблію. І знаєте, Як казав, ту ніч Міша до мене дзвонить і каже: "Ти будеш проповідувати?" А я кажу: "Ні, не буду, не буду". І знаєте, потім я прочитав той вірш, що віра без діл мертва. І воно мене дуже засудило. Я поняв, я ніякі діла для Бога не роблю. Я навіть Біблію не читаю, я навіть до нього не молюсь. І я щось від нього требую. Ну, знаєте, і ту неділю мене Бог турбував, ну, дуже моє серце затурбулось, і це коли перший раз я проповідав, і я поняв, що Бог мене кличе. І я не скажу, що після цього я там зразу там каявся, і, ну, це був довгий шлях, дуже довгий процес. Ну, саме перше, що в житті я поміняв, це я починав бути вірним маленькому. Я поняв, що Бог мені велике не буде давати і не дасть, поки в маленьким я буду вірний. І знаєш, це не було легко там, скільки раз я переміняв Біблію на щось друге, на телефон, там, з друзями або щось друге. І знаєш, я це все відкинув, і коли я відкинув, і я іскренно желання мав віддати все для Бога, воно все почалося від маленьке, від молитви, від читання слова, просто навіть до собрання гудить. І знаєте, були моменти, де, ну, в щось в житті якась проблема або, ну, якесь іскушення було, і наповнилось яке слово, яке я читав, і коли я його читав, тоді я не думав, що воно, ну, так прочитав і мимо прийшов. Ну, ці слова, вони напоминались. Те, що я роками назад, ну, те, що я в 14 років колись там прочитав, воно мені спомнилось. Або навіть якась проповідь в служінні, яке я повністю, ну, не звертав уваги, у те проповідь, у те слово, воно звернулось до мене. Може, ви зараз нічого не чувствуєте, ну, воно додається, воно набирається. Бог просто так время, ну, не тратить для нас. Він не підводить. Алілуя. І знаєте, оце сьогодні останній день цього року. І моє таке бажання в цій молитві, що ми будемо зараз робити, це, що ми були вірним маленьким. Так це, що я переміняв цей рік. Я надію, що слідуючий рік я останусь вірним, я хочу це бажання мати, я маю це бажання. І нам треба це поміняти. Багато людей, к сожалению, я теж всім себе звинувачую, що ми не вірні маленьким. А воно все починається від маленьким. Алілуя, молимося.